Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах і не тільки. Сьогодні, як бачите, у нас вже погоди нема. Я, щоб вас не обдурити, наверное, як вам ото відео показав, що пакети, коли я пакував, то вибрав віконце, там було, може, часок. І все. А так, оце п'ятий день, нема погоди ніякої, четвертий чи п'ятий. Але з завтрашнього дня вже починається вроді з понеділка чуть-чуть, а з вівторка вроді літо. Ну, і дощ іде, якщо вам видно, он по лужам, не перестаючи. Отак чуть-чуть роз'ясниться, але кап-кап-кап-кап-кап-кап. Попрацюємо сьогодні в гаражі. Розкажу я вам про роїння. Це дуже болюча тема, і про неї побалакаємо. І так почнемо, любі друзі мої, як казав Ющенко. Сьогодні у нас уже двадцять п'яте травня, погоди нема, все квітне, все квітує, дерева квітують, кульбабка от квітувала, а бджоли її не бачили. Але в таку пору, коли бджоли не можуть вилітати, вони накопичуються. Завдяки чого накопичуються? Завдяки тому, що вони не літають, не втрачають ці бджоли. А в вуликах розплід, матка ж насіяла по шість, по сім, по вісім рамок розплоду. І він тисячами кожні сутки, кожну добу виходить, виходить, виходить. Роботи нема, і що? Треба думати про дурне. Але це винен хто? Бджоляр винен. Треба з бджолами працювати і опереджати їх на якихось день-два. Тому що коли вже вона увійшла в ройове, кажуть вивести, люди добрі, який вивести? Вивести можна матку, але з ройового дуже тяжко виводяться бджоли. І не вірте ютуберам, що це дуже легко, поки не розбомбиш цю сім'ю, нічого у вас не вийде. Ну, то може інша тема, але в цій темі я вам розповім таке. Якщо у вас трапилось Роїння перед акацією — це головне у нас, щоб взяти акацію, тому що це і мед гарний, і гроші гарні за нього дають. Ну, не треба там писати, що зараз ніякої акації. Писали вже все вимерзло, все пропало. Але ж зараз несуть мед, бджоли потеплішало у регіонах по всім України. І мед пішов. Рапс відкачали, пишуть, тепер пішов з акації, зацвітать буде. Люди їдуть в Канів, хто з Канєва в інші міста. Всюди мерзла, але не вся. І завжди оставалося щось і для бджіл. Хай у вас вийшов рій перед акацією. Уявіть, що ваші бджоли сидять на дереві. Отаким роєм. Головне, щоб ви що? Правильно, щоб ви успіли його зняти, а не улетів він кудись у ловушки, що сусіди порозставляли. Не бідкуйтеся, головне, ще раз повторюю, щоб ви його зняли. Якщо таке трапилося, якщо вийшов рій, не сумуйте. Ви на акацію і ще більше меду візьмете оцим роєм, що вилетів. Що ви робите? Берете цей вулик, з якого вийшла матка ройова. Раз у вас там ройові пчоли, що у вас вилітають, то і матка тут ройова. Значить, вона вилетіла з роєм. Її вже не виправиш, ну на ній можна добре попрацювати. Що ви берете? Цей вулик, що стояв на цьому місці. Ще раз повторюю, що на цьому місці, де вийшла матка, уносите, можете наскільки хочеш, п'ять, десять, двадцять метрів на своїй пасіці. Хоп! Поставили його туди, ставите на, на це місце новий, ставите рамочки з вощиною. Тому, чому? Тому що бджоли ці вже місяць у вас не працювали. Місяць, а то й більше. Вони коли входять в ройову, вони бездельники повніші. Вони нічого не роблять, тільки наїдають жирок, тому що вони знають, що там треба буде будувати собі в новому вуликі або в дуплі, а може й залишаться на якомусь дереві жити.
Все буває. Тому ви в цей час ставите новий вулик. Я показую свою шестирамочну систему. Мені тут легше, хоч нема роїв, але я вам розкажу, тому що в інтернеті скільки роїв, лови, перелови, не переловиш. Поставили новий вулик, нову вощину, таку, як я вам показую. Можете рамки БУ, можете новенькі. Я полюбляю більше нові рамки. Струшуєте сюди, полізли по деревам, я вам казав, не лазьте по деревам, ви лізете на дерева, знімаєте рій, садите сюди, і в цей час з цього вулика, що ви однесли на своїй пасіці десь в куточок, вся льотна бджола, яка там є, яка навіть один раз вилетіла на обліт, все приходить до своєї мамки. Забивають, але ж ви не один корпус ставте. Рій, якщо первак, і якщо у вас добрі сім'ї, то він великий у вас там, і п'ять, і шість рамок. То ви на ці п'ять-шість рамок і ще шість рамок зверху давайте вощини. По-перше, ви використаєте те, що вони не зробили до вильоту на дерево. Вони відбудують вам всі рамки вощини з десяток, а то й більше. Поки вони будуть будувати, а тут і акація цвіте. І що? Ви завдяки цьому рою скільки меду з акації чистого візьмете, поки матка буде обслужувати, якщо трьохсота рамка, вона чотири дня тільки буде, її отбудують і вони швидко почнуть. чотири дня, і ще одна чотири дня. І так, якщо шестирамник, один корпус на триста, то двадцять чотири дня, а вона не успіє. Бджоли ці дуже роботящі, вони вам скільки принесуть меду, що вам нікуди буде дівати. А акацієвий мед, це, це ж мед, м-м, цимус. Я вам все розповів за цю сім'ю. Закриваєте її, можете ще поставити магазин, тому що бджоли, якщо взяток є, а вони дуже роботящі, вони сильні, наїли тіло, тому що вони ж збиралися летіти.
Вони з медком вийшли, якщо у вас там був медок в тому вулику, вони ж беруть з собою в дорогу. Тому у них воскові желези їх настроєні на роботу, тільки подавай. Вони будують, ви розкриєте через півгодини, якщо впіймали, вони вже будують там все, вже обслуговування повне йде. А оця сім'я, ви не думайте, що ви щось втратили. Ви наоборот, наоборот, ви, ну як можна сказати, обагатітесь. У вас, по-перше, ви можете там декілька відводків зробити. Якщо не хочете ті роєві матки, щоб у вас були, у вас десь повинні бути маточники вже або вивели ви самі. А більшість, я дивлюся, роєві матки за щастя садять на наступний рік знову по деревам і кажуть, яку ж мені систему підібрати, рояться, рояться. А я ж в кожному відео кажу, матки роєві, вони пожизненно будуть ройові. Треба на пасіці вибирати, щоб вони не були ройові, доводити її до кондиції, як кажуть. І якщо не роїться, оце все цієї сім'ї треба брати. Брати, брати і брати і робити маточники. Прививку або як ви там хочете, свіщові, як хочете. Коротше, ви можете розбити той вулик, що однесли в сторону, хочете, да на декілька, ну, розплід, там все остається в тому вулику. Сюди ви нічого не ставите. Нічого абсолютно. Ви можете, якщо ще акація не зацвіла, оцей рой ще й обробити. Бистренько, з чим ви там обробляєте, травите бджіл, можете обробити якраз момент. Кліщ, який тут, він весь посипеться, і матка заложе, і піде чисте покоління вже без кліща. Там же треба працювати. Або якщо не хочете відводки робити, розкидайте той розплід з молодою бджолою по іншим слабеньким сім'ям і все, умийте руки. А якщо у вас не одна така сім'я, а багато, робіть отак. І буде вам бджолам мед, а вам міцного здоров'я. Бажаю успіхів і до наступного відео. Я вже думаю, що ми зустрінемося біля бджіл. Па-па!